Вітаю вас, друзі! Я не думав, що мені доведеться аж другий підряд випуск робити про Іллю Киву, але доводиться, тому що він тепер не кандидат наук, точніше, не маленький гвинтік.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
І більше того, Кива тепер не зможе вештатись вулицями із нагородною або іншою вогнепальною зброєю.
Я, в принципе, в действительности передвигаюсь с оружием, вот, и буду продолжать это делать.
Бо у цього плода забороненого кохання Авакова та Медведчука позабирали нарешті зброю, а ще визнали його дисертацією макулатурою. Словом, влада знову показує справжній фашизм.
Киву теперь предлагают распять, сдать в СБУ и бросить в тюрьму.
Почнемо із наукової теми. Пам'ятаєте, Кива кілька місяців тому хотів стати кандидатом наук.
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там расскажу и заодно закончу то, что я не начал. А, дружочек?
Він тоді захищав свою дисертацію. Ну, як свою, навряд чи Кива міг би навіть прочитати усі слова, які там були написані, і ця так звана дисертація була більше схожа на антинауковий плагіат. Але менше з тим, навіть попри те, що Кива купив, скоріш за все, собі оцю так звану дисертацію, він взагалі не міг відповісти навіть на елементарні питання.
Що відповідь ми надамо у наступній нашій науковій роботі, яку будемо обов'язково запроваджувати. Так как был готов я, я думаю, не был готов за последние 10 лет никто.
Кива хотів стати кандидатом наук, але так ним і не став. Ситуація стала резонансною. Наукового керівника Киви звільнили, а його роботу відправили на перевірку. І ось учора Кива у інтерв'ю одному підсанкційному проросійському виданню повідомив, що комісія в міністерстві винесла рішення про позбавлення його звання кандидата наук. Хоча це брехня, бо він кандидатом наук так і не став. А його дисертацію, простими словами, визнали макулатурою. Питання тільки у тому, а чому комісія так довго із цим питанням розбиралася. Але усе одно я вітаю Міністерство освіти та науки із тим, що вони нарешті помітили те, про що громадянське суспільство та журналісти кричали увесь цей час. А Киву я вітаю із черговою поразкою.
Ничего себе.
А тепер переходимо до цікавішої теми. Поговоримо про те, як у Киви ще і забрали нагородні пістолети. Але спочатку, друзі, я вам нагадую про підписку на мій канал. Підписуйтесь на мене і в інших соцмережах, там теж є багато цікавого контенту. Ну і, звісно ж, не забувайте про ваші лайки та коментарі. Усе це дуже важливо, аби відео просувалось в Ютубі. Як ви напевно знаєте, у Киви учора проходили обшуки, і у нього забрали серед іншого карабін, з якого, як він сам каже, він стріляв по портрету Степана Бандери.
И забрали мой охотничий карабин, Вулкан.
Та це не все. Виявляється, у Киви також забрали і його одяг.
У меня изъяли вещи, спортивные вещи, буквально шапки, штаны.
То що це тепер? Він буде ходити до Верховної Ради голий?
Тестостерон.
Ця ситуація неймовірно обурила нашого народного обранця. Обурила настільки, що він, як завжди, втратив дар мовлення.
Вы знаете,
Такі сильні слова аж до сліз пробирає. Уся ця ситуація настільки обурлива та несправедлива, що Кива почав аж стукати по столу та досить критично оцінювати свої ж слова.
бред сумасшедшего. Благоразумие в наших головах.
І більше того, він навіть почав ображати міністра внутрішніх справ Монастирського, із яким іще донедавна сам обіймався.
Помощник Антоши Геращенко сегодня подписал приказ.
Справа у тому, що Монастирський, міністр внутрішніх справ, і я був дуже здивований цьому, учора записав відеозвернення, на якому повідомив, що Кива більше не буде ходити із нагородною зброєю вулицями або вештатись по громадському транспорту, як він це робив раніше, коли Арсен Аваков подарував йому нагородні стволи.
Сьогодні підписав наказ, яким позбавив народного депутата Іллю Киву права на нагородну зброю. Підстава – його негідна поведінка і дії, які дискредитують сам факт його нагородження від імені Української держави.
І тут у Киви прокинувся талант казкаря, і він вирішив розповісти, за що саме він отримав свого часу нагородну зброю від Міністерства внутрішніх справ.
Мало кто знает, что из Дебальцевского котла я вывез 1500 человек.
Мало хто знає, але Кива тоді іще загинув, а потім врятував дві галактики, після чого він проспався і його попустило. І ось задля того, аби висловити свій рішучий протест із тим, що у Киви забирають вогнепальну зброю, яку він отримав абсолютно незаконно, він вирішив розірвати свої орденські книжки та поламав свої нагороди.
Я презираю и обличаю их в ее преступлениях.
Мне не стыдно за каждый прожитый свой день.
У хід пішла навіть важка артилерія. Кива вирішив застосувати дзеркальні санкції щодо Монастирського та оголосив йому війну за допомогою приказок.
Какой мерой меряете, такой мы вам и отмерим. Век подобных министров, он очень короток. А у нас память длинная. Они чувствуют, как по ним пекутся пирожки с капустой.
Знаєте, це взагалі дуже смішно насправді спостерігати, тому що поки був Арсен Аваков, у Киви був дах, і закривала очі правоохоронна система на усі його злочини, на усе, що він чудив. А тут дах потік, точніше, Аваков пішов, і все, у Киви почались проблеми, тому що так завжди буває із тими, хто працює на чужі інтереси, хто є лише маріонеткою, хто не має власної позиції і хто є просто фальшивим. І це дуже хороший урок також і для нинішньої влади, тому що нічого у цьому світі не вічне, а влада тим паче. Тільки от я хочу повторити іще раз те, що казав учора у попередньому випуску про обшуки у Іллі Киви. Не варто його дуже швидко закривати до в'язниці. Нехай він отримує підозри, кримінальні провадження, але нехай буде і надалі обличчям руского міра в Україні. Нехай і надалі дискредитує проросійські сили та нас розважає.
Обуемся в ваши одежды, превратимся в идиотов и будем дальше, по большому счету, отбивать чечетку, веселить народ.
Та чого мені дійсно дуже сильно хотілося би, та що там мені, більшості українців, і це є в інтересах нашої національної безпеки, це щоби усі інші проросійські колаборанти опинились у в'язниці, Кива тільки у останню чергу, щоби вони нарешті почали нести відповідальність за свою діяльність проти України.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
А поки що без реальних посадок усе це виглядає просто як цирк. Смішний, звісно, але усе ж таки цирк.